Наше місто вкотре в жалобі. Ми прощаємося з нашим земляком, воїном Лісовським Олександром Васильовичем. Страшна війна забрала ще одне життя захисника України. Олександр Васильович служив солдатом-стрільцем, помічником гранатометника третього стрілецького відділення другого стрілецького взводу першої стрілецької роти військової частини Збройних сил України. Його життя обірвалося п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року в результаті артилерійського обстрілу противника під час виконання обов'язку із захисту батьківщини в районі населеного пункту Ямпіль Донецької області. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Лісовського Олександра Васильовича. Слово представнику Черкаської районної адміністрації Дмитру Кулику.
Сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном та справжнім героєм, який, незважаючи ні на що, став на захист нашої держави. Коли московська нечисть полізла на наші кордони, Олександр пішов захищати нашу державу. Дякуючи таким людям, ми можемо вільно дихати в нашій країні. Від імені Черкаської районної військової адміністрації, Черкаської обласної військової адміністрації та від себе особисто приношу слова скорботи близьким та рідним героя. Герої не вмирають! Слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенку.
Дорога родина, шановна громада, вкотре біль і смуток прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися в цьому величному храмі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги нашому герою, нашому земляку, який залишив власну домівку і пішов захищати нас з вами. Мужній герой, прекрасний батько, люблячий чоловік, люблячий син залишив усе, тому що він знає, що потрібно виконати свій обов'язок по захисту нашої держави. Немає слів для втіхи родині загиблого. Від імені міського голови Сергія Ананка всієї Смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Герої не вмирають. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності і пройшов надтяжкий військовий шлях. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Одного дня його серце зупинилося. Лісовський Олександр – неоціненна втрата як для всіх нас, так і для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
До спільної молитви запрошуються священнослужителі нашого міста.
І молимося за упокоєння душі новопреставленого воїна Олександра Героя, який віддав все життя за незалежність соборної української держави і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господи Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають. Героя, який віддав все життя за незалежність соборної української держави, у місті світу, в місті квітучому, в місті спокою, де немає ні туги, ні скорботи, ні зітхання, бо ти єси воскресіння, життя і упокоєння. Загиблого воїна Олександра, Христе Боже, тобі славу посилаємо, з призначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Молимось за упокоєння новопреставленого Загиблого воїна Олександра, героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, воскресіння життя і спокій спочилого, загиблого новопреставленого воїна Олександра Героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, Христе Боже наш. Дорога родино, дорогі побратими, сьогодні ми знову із жалобною процесією, похоронною молитвою молимося за нашого воїна Олександра. Горе, яке прийшло на нашу землю, воно вже прийшло давно. І ми бачимо, що плач і скрегіт зубів, туга, печаль, особливо матерів, дружин, дітей, вона не покидає нас, тому що ми бачимо, гинуть наші захисники, ті, які захищають нас від ворога, який прийшов на нашу землю, якого ніхто не просив. Але сьогодні ми бачимо, що цей біль перекидається на всіх нас. І сьогодні ми просимо і молилися за воїна Олександра, за його душу, тому що душа потребує духовної молитви, духовної опіки. Він приніс жертву за всіх нас. Сьогодні ми бачимо цю велику жертву приніс воїн Олександр. Ми сьогодні кажемо герой, бо розуміємо, що не кожна людина може піти і віддати своє життя. А він своє життя віддав за нас. Ми, може, до кінця й не розуміємо і не оцінюємо, але це є той найбільший дар, який може людина дати. Що ми можемо більше дати за життя? Чи ми можемо звільнити його від смерті? Не можемо. Ми можемо тільки в молитвах просити в Бога, щоб Господь чим скоріше дав йому Царство Боже в оселях небесних. Ми розуміємо, що до нас ніхто не прийде і ніхто не захистить нас, крім самих нас. І наші воїни, вони відіграють велику роль, тому що вони йдуть до перемоги, до перемоги, яку чекаємо ми всі, для того, щоб мати можливість жити на цій землі.
Тому що коли прийде окупант, ми не зможемо свобідно розмовляти, розказувати, молитись на тій мові, якій нам доступно і зрозуміло, знати свою історію, свою культуру, свою духовність. Ми тоді не будемо мати можливості. А завдяки таким героям, як воїн Олександр, і не тільки, які є і живими, і захищають, дяка їм велика за те, що вони стоять і дають нам можливість, щоб ми могли бути тут спокійно. Але ви, дорогі сміляни, маєте зрозуміти, усвідомити, що ми маємо бути єдиними, ми маємо пам'ятати за наших героїв. Не просто сьогодні ми сказали, герої не вмирають. А що ми для того робимо? А нічого не робимо. Ми щось їх згадуємо. Вже дивіться, скільки загинуло багато воїнів тут в Смілі. Але ми тихенько собі пройшов час і ми забуваємо. Завтра якраз є день поминальний. Це є коли ми маємо можливість ті часи згадували за воїнів, молилися за тих захисників, які захищали свою вітчизну, свою батьківщину, пам'ятали своїх героїв і своїх воїнів. Сьогоднішній день хай Господь приймає воїна Олександра, героя, який віддав своє життя, до Царства Божого, щоб він там в оселях небесних спочивав. Хай йому буде світла пам'ять. З нами Бог і Україна. Слава Україні!
Героям слава!